В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, усією душею Твоєю, всією силою Твоєю і всією думкою Твоєю. Ми чуємо сьогодні ці слова, які наш Господь і Спаситель промовляє, відповідаючи на питання фарисея, який, спокушаючи, прийшов і питає в Ісуса, яка найбільша заповідь в законі. І Христос каже: люби Господа Бога Твого. Це перша заповідь, і друга, подібна до неї, люби ближнього свого, як себе самого. Христос говорить про любов, про любов до Господа і про любов до наших ближніх, до людини. І відповідає на це питання, яким фарисей прийшов, спокушаючи Ісуса. Чому він спокушав Ісуса цим питанням? Бо думав, що Христос скаже: люби мене, я є Господь, люби мене. І таким чином Христос провокує фарисеїв до того, що вони обвинуватять Його в богохульстві. Але Христос відповідає словом Святого Писання, Старого Завіту. Люби Господа Бога твого понад усе. В першу чергу. І далі Христос хоче привести тих же фарисеїв до віри в Нього. Він каже, чий Христос сином кого є? Вони кажуть, Давида. Як же ж тоді Давид називає його Господом, коли каже, сказав Господь моєму владиці, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Як же Давид може його бути сином, чи Христос може бути сином Давида, якщо Давид називає його Господом? Христос поставив перед ними це питання, на яке вони не змогли відповісти, бо саме Христос, Спаситель, Він є тим Господом, про якого говорить пророк. Але повернемось назад до цієї головної теми, до цієї головної заповіді, про яку сьогодні говорить Ісус, про любов. Кожна людина хоче, щоб її любили. Ніхто з нас не хоче, щоб до нас ставились якось зневажливо, з ненавистю чи не поважаючи нас. Кожна людина хоче, щоб до неї ставились з повагою, щоб її шанували і щоб її любили. І це не випадково, бо саме ця любов є закладена Господом в наше серце. Це є природа людини – любити, не ненавидіти, але любити.
І тому Христос говорить сьогодні, щоб людина могла любити, вона найперше повинна любити Господа. Якщо людина керується лише якимись людськими міркуваннями чи людськими відносинами, то ця любов є нетривкою, неміцною, вона не має основи, підвалини. Але якщо любов людини опирається на Господі, коли людина любить Бога понад усе, як каже Христос, люби Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всією силою, всією думкою своєю, тобто цілим собою люби найперше Господа. І тоді ти зможеш любити також свого ближнього. Люби ближнього свого, як себе самого. Кожен з нас любить себе. І каже Христос, люби ближнього свого, як себе самого. Тоді ми зможемо любити наших ближніх, коли в нас є любов до Господа. Ця любов до Бога, вона не є якоюсь такою абстрактною. Ми ж Бога не бачимо. Людину ми бачимо, і ми до неї відносимось або добре, або недобре. А Бога ми не бачимо. Як проявляється ця любов до Господа? Без сумніву, що вона проявляється найперше в цьому, що ми слухаємо Його, що ми слухаємо Його Слово, що Його Слово для нас є найважливішим, і ми ним керуємось в житті, не якимись своїми міркуваннями чи своїми філософіями, але саме Божим Словом ми керуємось, ми Його слухаємо, ми читаємо Його Слово в Святому Писанні і за ним живемо. Це є вияв того, що ми любимо Господа. І коли ми Його слухаємо, коли ми Його любимо, тоді людина є здатна також полюбити своїх ближніх, навіть, як каже Христос, своїх також ворогів. Це є непросто, це є нелегко, але це також є важливо в житті кожної людини. Тому сьогоднішньою темою нашою саме є любов. Любов до Бога і любов до ближнього. Апостол Іван каже, якщо ти кажеш, що ти любиш Господа, а ненавидиш брата свого, то ти неправдомовець. Як ти можеш любити Господа, якого ти не бачиш, коли ти ненавидиш брата, якого ти бачиш?
Він тим самим вказує, що наше відношення до ближніх, воно також виявляє і наше відношення до Бога. Якщо людина любить Бога, то вона буде любити також свого ближнього. Якщо вона не любить Бога, то вона не буде любити ближнього. І дуже легко буде до нього ставитись не з любов'ю, з ненавистю, зі злобою, чи ще чинячи якусь помсту чи зло цій людині. Тому наскільки важливим є нам в сьогоднішній день запитати себе, що є в нашому серці, чи я люблю Господа, чи я люблю також мого ближнього, які мої відносини з ближніми людьми, що є в моєму серці, чи я їх люблю, чи, можливо, в моєму серці є якась ненависть, якась злоба, якийсь гнів по відношенню до іншої людини, ближньої людини. Сьогоднішній день ми зібрались тут, в цьому храмі, на честь покрови Матері Божої, вшановуючи її покрову. Мабуть, вона є тою, яка найбільше любить Господа, яка найбільше також любить ближніх кожного з нас. Вона, напевно, є прикладом цієї любові. Вона завдяки цій любові до Бога стала Матір'ю Божою. Завдяки цій любові, що вона повірила Господеві, повірила Його Слову і жила за Його Словом. І це є вияв її безмежної любові до Бога. Тому Господь вибрав її, щоб вона стала матір'ю Спасителя. І вже згодом, ставши матір'ю Ісуса, Спасителя, вона як мати також любить Його. І це проявляється у всьому. Напевно, найбільше ця любов материнська проявляється тоді, коли вона йде разом з Ісусом на місце розп'яття, коли вона присутня є, коли розпинають її сина. Це є вияв цієї безмежної материнської любові, любові Марії до Ісуса, до Господа. І навіть після цього, коли Господь після успіння взяв її до неба, вона далі продовжує любити. І любити також не тільки Господа, але також ця любов до Бога проявляється і любов до народу, любов до ближніх. Чому встановлене це свято Покрови? Це також є вияв цієї материнської любові Матері Божої до нас. Вона є присутня там, де до неї звертаються в потребах і нуждах. Народ звернувся до неї, молячись цілу ніч, і вона прийшла, покрила своїм омофором. Виявила це милосердя, любов і врятувала народ.
Вона є тою, яка виявляє цю любов до нас. Ми сьогодні також зібрані тут, в цьому храмі, всі спільно на молитві. На молитві, якій дякуємо Богові за 30 років служіння, чернечого служіння отців Василян тут, в Покотилівському монастирі. Це невеликий термін. Ми були в Крехові в монастирі, там також церква на честь Покрові, монастирям, яким 400 років, 500 років, 600 років. Давні монастирі. Цей монастир є порівняно молодий, всього-навсього 30 років. Але 30 років в цьому храмі і в цьому монастирі прославляється Господь і прославляється вона, лине молитва до неї, до Матері Божої, просячи її заступництва і покрову для нашого народу. І це є дуже важливим. Це не є якась тільки формальність. Це не є формальність. Коли люди щиро об'єднані в молитві звертаються до неї, вона приходить. Вона покриває своїм омофором і заступається за нас. Тому сьогоднішній день ми дякуємо Богові за 30 років служіння отців Василян. Ми знову звертаємося до неї, до Матері Божої, і просимо її заступництво і покрову для отців, для братів, для всіх добродіїв, жертводавців, для всіх парафіян, для всіх, які приїжджають, приходять сюди до цього монастиря і черпають цієї духовної підтримки і сили за заступництвом Матері Божої. Я думаю, що сьогодні варто згадати тих, які причинилися до повстання цього монастиря. І всі вони сьогодні також тут присутні. 30 років тому, в серпні 1994 року, отець протоігумен тодішній, отець Василь Мендрунь, направив сюди, в Покотилівку, отця Онуфрія. Тут була тільки половина будинку, в якому жив отець і ще двоє братів, які йому допомагали. Там вони і жили, в одній кімнаті жили, в іншій молилися, також приїжджали до Харкова і в костелі в Римо-католицькому також молилися, звершували богослужіння. І таким чином почалося це служіння. Вже згодом придбали цю земельну ділянку, тут збудували цей храм, також цей будинок, який поруч, який служить як монастир. І таким чином, завдяки великим старанням, великим зусиллям, переборюючи також різні перешкоди, різні погрози, Але все ж таки ця віра і заступництво Матері Божої дали силу перенести це все. І любов також, любов до Господа, любов до ближніх дала силу перенести це все. Згодом призначають ігуменом отця Йосипа, який також майже 15 років служив тут, в Покотилівці, який відновив цей храм, який відновив і розширив також монастир, який облагородив також всю територію навколо. І нам приємно всім сюди прийти, щоб і помолитися, але й також насолодитися тою навколишньою красотою, яка також свідчить про цю любов до Господа і любов до ближніх. Бо робиться це все для нас, для парафіян, для тих, які приїжджають сюди, до цього монастиря. І ось цього року отця Йосипа перевели до Києва, і ігуменом став отець Давид, який був разом з отцем, і зараз разом з отцем Даниїлом і дияконом Франциском вони спільно звершують тут служіння, продовжують це служіння в Покотилівському монастирі на честь Покрови Матері Божої. Сьогоднішній день я особливо хотів би подякувати отцям за їхнє служіння, бо за ці роки монастир справді став таким духовним осередком, до якого люди прибігають, просячи заступництва Матері Божої, отримують це заступництво за її молитвами і завдяки її покрову. А це все також велика заслуга саме служінню, жертовному служінню монахів, отців і братів Василян. Коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, і, зокрема, в Харкові також, коли війська вже стояли російські під Харковом, отці продовжували своє служіння тут, в монастирі, звертаючись до неї, до нашої Небесної Матері, просячи її заступництва, і вона захоронила, заступила і цей монастир, і Покотилівку, і також Харківщину всю. Тому сьогоднішній день, коли ми зібрались на цю спільну молитву, дякуючи Богові за 30 років служіння отців, сьогодні всі разом з великою також такою подякою просимо Господа цієї любові, про яку говорить Христос, щоб в серці кожного з нас перебувала саме любов, бо вона є найважливішим показником того, чи ми є християнами. Якщо в нас немає в серці любові, то ми не є християнами.
Христос каже, що нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Це є виявом того, що ми є християни, і що ми є ті, які наслідуємо Господа, який є джерелом любові. Каже євангелист, Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!